І всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 з модом Rise of Kharkiv, і я продовжую бомбити на те, що на все, на цей мод бомбити. Просто серйозно, якого. Раз, все буде нормально. І не з таких ситуацій вилазили. Так, Німеччина, ти ж сюди коротше, байдуже. Ми зараз атакуємо сюди, тому що це єдина рівнина на всьому фронті. Так як Німеччина нарешті вже підвела хоча б трохи своїх дивізій, і я не потраплю в оточення, на щастя. Дякую, Німеччина, що я не потраплю в оточення. То ми можемо вже робити прорив в Єлгаву і потім в Ригу. Так, вибачаюсь. Можна розширитись трохи. 4 дивізії звідси сюди. 2 дивізії звідси сюди. Вперед. І всі все ще через shift в Рігу намагаються все. Красивіше. В рівнину з трьох провінцій атакувати. Краса. Так, вперед. Є. Тепер в Рігу атакую, допомагаю атакувати в Рігу. Ж моя допомога взагалі якось не дуже відчувається. Так, ти звідси сюди. Ти переходь звідси сюди. Зараз кращі позиції для наступу візьму. І будемо ще краще атакувати. Ой, як хорошо. Давай, половина з вас сюди-сюди. Якщо ви встигнете дійти. Якщо ми вже Рігу не захопимо на той. О, захопили. Можна або в Лієпаю йти, або. Я думаю, тут вони впораються. Треба продовжувати робити прорив і в ідеалі зайти в Талін. Вперед. Робимо концентрований удар. Як? Блін, так нечесно, так несправедливо. Харків. Тепер у Харкова 5%. Він майже мене наздогнав. Якого біса? Харків просто попросив у Німеччини. Я знаю, що він зробив. Він. Там фокус, де ти просиш у Німеччини провінції, ну, типу, Львів, Волинь, Івано-Франківськ. Але якого біса Німеччина віддала Львів і Івано-Франківськ, які належать мені? Німеччина, вони мені належать. Вони були в мене. Чому? Чому Німеччина вирішує так? І навіть Полісся не хоче віддавати. Я думав, що я хоча б Львів. Я думав, я хоча б Львів, Івано-Франківськ і Волинь отримую також національними. Я буду плакати, я буду плакати, серйозно, цей. Я не здаюсь. Я просто так не здамся. Не так просто. Так я атакую в Талін потрохи йду. В бік Таліну, як мінімум. Я атакую в Талін. Ой, як хорошо. Талін ще оточую. Все, тепер з трьох провінцій в Талін атакую. Є, яка краса. Мій прорив працює. Так, тепер в Нарву. На жаль, без Нарви робити прорив в Ленінград майже неможливо. Неможливо. У, фіни, ви все ще воюєте з Совком? Молодці. Усе. Так, фіни, ви в АСІ? Ні, так чому ви з союзниками воюєте? Як так сталося, що фіни ще і з союзниками додатково воюють? Коротше, це не моя справа. Ми ж намагаємось пройти в Ленінград. В Льоніне місто. В Льоня місто. Так. Support from the Donetsk. Я це просто скіпається. Зараз мета війни проти країн, яких вже не існує. Але чомусь цей фокус лишається, хоча б могли б його прибрати, якщо країн не існує.
Мексика проти нас. Так. Нас намагаються зупинити, але ми йдемо. Так само, як і Німеччина йде, на жаль. Так, грудень 41-го, 42-й рік. Давайте почекаю, візьму обчислювальну машину одразу. І давайте половину з вас сюди, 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 все вперед. Ви втрьох? Сюди. Є. Зараз відріжемо. Так, моя мета зараз оточити Ленінград, як ви бачите. По тому, як я поставив наступ, я це зроблю, зрозуміло, що. А, ця провінція звільнилась для фінів, тому я туди не зможу зайти. А це, напевно, Німеччина має право проходити через Фінляндію, тому мені треба сюди заходити, а не Німеччині. Щоб це саме я заходив. Тому що тоді в мене нема права проходу військ через Фінляндію, тому це не фіни будуть звільняти провінції. Це ми не будемо для фінів звільняти провінції, ми будемо захоплювати саме провінції. Бачите? Тому сюди маю саме я атакувати. Але Німеччина занадто тупа, щоб це зрозуміти. І вона також буде сюди атакувати. Я <laughs> навіть зможу трохи фінських провінцій позахоплювати. Але ні, Німеччина тупа знову ж. Німеччина тупа. Я зневажаю Німеччину за те, що вона віддала мої провінції. Знову ж, чого мені не вистачає? Сталі? У сенсі, в мене сталі нема А, да, вона в мене була. Зачекайте, в мене справді нема сталі? Я і так майже відсутні свої... Ага, і мені пропонують купувати у Білгороді. Та я краще у Німеччину буду купувати сталь. Треба було ще раніше її купувати, я щось не подумав. Ну ні, не заходьте в цей порт, ви тупі. Вони тупі, справді все. Я зневірився в Німеччину. Ну, гаразд, фіни, якщо вже така справа. Просити прохід військ. Дякую, вони дозволили. Ще якийсь сенс, я вже їх добив. Якось довго. У мене триває ось це, я вже добив. Та байдуже. Та байдуже. Так, поїхали. Тоді допомагаємо в прориві в Москву. З боку Ржева починаю наступ. Вперед. Ой, дякую. Всі дають мені піхотне оснащення. Да, сам я не справляюсь з виробництвом, на жаль. У мене, напевно, на гарнізони зараз більше йде піхотного обладнання, ніж на будь-що інше. На підкріплення мені треба 542 піхотного оснащення, а на гарнізони 906. На видобуток ресурсів не знаю, може хтось у мене нафту буде купувати. А в мене нафта є. Так. Зараз наша головна мета пройти через річку, тому атакуємо сюди. Ні, це тупо так зараз. Треба подумати. Є Тула з вузлом постачання. Коротше, будемо Німеччині брати вузли постачання. Так візьміть, скільки зможете організації. У мене ще тут постачання нема, в мене і так виробництво майже нульове всього. Да-да-да, Албанія молодець. Ой, ми їх відіб'ємо навіть трохи. Яка ж Німеччина тупа, вона навіть приблизно не збирається мені допомагати. Давайте в сусідній провінції проатакую. Якщо я не зайду в Тулу, то я хоча б їх від Тули відріжу. Є. Об'єднання двох банків. І тепер беремо Одесу. Я отримую Північну Буковину як національну і Одесу, і отримую собі хоча б тут військові заводи. Дякую. Є. Ви всі? Сюди. Знову ж, якщо я не зміг зайти в Тулу я просто її оточу з усіх боків. Ви думаєте, ви найрозумніші? Є. І по ітогу я це навіть Тулу захоплю для Харкова. Просто я воюю. Все, я воюю заради Харкова, виходить. Все, тепер, коли ми отримали Тулу, можна робити прорив. Ось сюди. Цю провінцію. Я зроблю, я прорвусь сюди. І через цю провінцію спробувати в Москву зайти. Так я хоча б поверну виробництво ще потягів і вантажівок. Хоча б мінімальне виробництво. Все, всі через shift сюди. У нас відкрився прямий, прямий шлях в Москву. Яка Німеччина тупа, вона б могла б ось тут, поки вони не відновили організацію, атакувати і пробитись далі. І сюди б вони б могли атакувати. Давай, давай, майже зайшли, 96, давай. Є. Є. Я не такий тупий, як Німеччина, я можу і сюди проатакувати. Я зараз ще одну сусідню провінцію візьму, хоча б спробую взяти. Сюди. По ітогу я відріжу всі провінції інші від Москви. Москва буде в логістичному оточенні. Є, Одеса! Одеса. Зараз воно подумає. По-перше, воно вже зрозуміло, що військові заводи. На, тримай трохи більше на... Ага, один поломаний, нічого страшного. Далі Південна Бессарабія і Балта Тирасполь. На жаль, Львів, Станіслав, Волинь, Полісся. Це треба забути. Хоча Німеччина, ти б могла б хоча б Полісся мені дати. Ну, прийняло, дякую. Але не більше ти мені не віддаєш. Хоча це навіть не твої національні, але при мирній угоді їй навіть не доведеться це забирати. Харкову навіть при мирній угоді ось ці провінції не треба буде забирати. Вони просто як факт тепер належать їм. Я чомусь це маю прийняти як факт. Ой, сюди зайти. Але, блін, не дать їм би зайти сюди, в сусідню провінцію. Ні-ні. О, ні, не встиг зупинити. Сюди, в сусідню провінцію до Москви ще зайти. Я замість цього зайшов в трохи іншу сусідню провінцію, але то таке. То також непогано. Можна повне оточення майже зробити Москви. Коротше, все. Ми всі через shift сюди, всі мої дивізії. Зайдемо в Москву саме ми, <laughs> українські партизани. Харків навіть себе не називає Україною, він просто Харківська Білгородська унія. Вони навіть себе Україною не називають. Німеччина ще просить підтримку гарнізону, да ти офігела, Німеччина. Німеччина, ти офігела, ти попросити область? Не можу нічого нормально попросити. Ти попросити область. Віддасиш ще? Відхилила вона. Ну і нехай. Молдавія. Так, далі б дуже б хорошо б пішов би наступ на Ярославль. Бо це вузол постачання вперед. Ну що, все, досить. Досить поки що. Тут Москву я звільнив. Концентруюсь в бік Ростову атакувати. Падіння Риму, да-да-да. Що? Ви знущаєтесь. Так, вибір. Або бити Савок, або допомагати триматись Італії. Але, б'ючи Савок... Ні, треба якомога швидше перемагати Савок. Насправді, так кажучи, лишилось недовго, його просто треба додавити. Саме додавити. Так, а чому тут нема постачання? Бо ви тупі. Кожен раз в цьому впевнююсь, що ви тупі, і я... Чому я маю Витрачати своє будівництво на те, щоб будувати залізницю. Чому я? Хоча взагалом достатньо буде взяти сам Ростов. Якщо ми візьмемо Ростов, то залізниця з'єднається. Хоча якщо ми візьмемо Ростов, то і залізниця вже не потрібна буде. Мене це все дуже бісить, чесно кажучи. У нас вантажівки не виробляються. Куди дівся ще один військовий? Коротше. Був військовий завод, тепер нема. Просто приймемо це як факт. Все, всі відновились. Атакуємо. Якщо б мене ще б хтось підтримав, а? Харків, я для тебе це роблю зараз, фактично. Виходить так, що для тебе. Звільняю Ростов. Ти його отримаєш. Може, допоможеш тоді мені? Без постачання це складно буде зробити. Нехай щоб планування хоча б набереться. Тоді підемо. Я не розумію, як я... Мені щоб фокуси нормально взяти, мені б ще б Львів, Івано-Франківськ, Волинь. Це такий бред. Ну справді. Ой, я залізницю побудував. Проблема в тому, що ще всі військові заводи, всі фабрики, які я отримав з фокусів, я в Вінниці лишив. На військову поліцію поліпшу. А то в нас якось забагато йде на гарнізони. Все, планування готове, організації більше не буде вперед. Ми маємо зайти в Ростов. Та й на, тримайте навіть, знаєте що? На, вимушена атака. Ой, бачите, відбиваємо їх. О, ми навіть залізницю встигли підбудувати. Тепер, дивіться. Ділимо на три частини. 4 дивізії звідси. Так, давайте звідси в Новоросійськ по прямій. Раз, давайте ось так. Другу провінцію від моря будемо йти. Сюди. Це четвірка. Далі. Інші йдуть вздовж моря. Вздовж моря і в Керч. Інші 4 сюди. І йдуть ось так. Вперед. Якщо ми зробимо тут прорив, буде дуже красиво. Буде прям дуже красиво. Так мене намагаються зупинити? Намагаються. Тут головний сенс в тому, що вони саме намагаються, а не зупиняють мене. Навряд чи їм це вдасться. Навіть з обмеженою кількістю територій і сил я сильніший за вас всіх. Бо в мене є розум. А ви боти просто. Просто боти. Блін, якщо я зможу зайти в Керч, це буде щось неймовірне, чесно кажучи. Є, ще. Ще отримав. Привіт, Північна Буковина і Балта Тирасполь. Ой, точніше, Південна Бессарабія і Балта Тирасполь, щось є. Ну, давай Destroy the Soviet. Хоча ми і так вже з ними воюємо. Але то таке. Так, вперед мене намагаються зупинити, але в Новоросійськ я зайду. Тим самим дуже сильно погіршу їм тут знаходження, тому що я відріжу Краснодар від постачання. Так, тепер в Керч зайти. Ми зайдемо в Керч. Всі в Керч, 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 Керч. Так, всі мої війська, ми тут все звільнили, що треба, і йдемо в Керч. Через Shift. Через Shift в Севастополь потім. Та-та-та, вони намагаються мене зупинити. Їм не вдасться. Сподіваюсь, що їм не вдасться. Ей, не зупиняйтесь. Я себе зрозумів. Ой. Так, тепер дуже важливе питання. Я зараз можу або сконцентруватися і піти в Крим, або в Батумі.
Логічніше йти в Батумі, тому що Крим так чи інакше я можу взяти в будь-яку мить. А ось в Батумі треба користуватись моментом, коли вони не до кінця усвідомлюють, що відбувається. І йти швидко, поки вони не зробили тут собі укріплення в Батумі. Тому вперед всі. Всі вперед тут. Одна дивізія без організації і поняшки. І то, і то не складає для мене великої загрози. Він падає. Моя головна... Ого, вони тут прорвались. В дуже тупому місці, але нехай. Тому вони там прорвались, там нема вузлів постачання, і вони самі себе загнали в місця, де в них не буде вузлів постачання. Дуже розумні, молодці. Вітаю вас. У вас мільйон IQ. У мене так мало фабрик, має бути більше. О, Крим капнув. Нехай. Так, модернізацію ППО взяли. Давайте на якесь далеке майбутнє удосконалену систему керування вогнем. На якесь майбутнє, яке навіть не настане, скоріш за все. Так, ви йдете в Батумі, молодці, але давайте двох з вас ось так прям обрізати від Батумі. А двох з вас, я думаю, можна взагалі в Тбілісі відправити, щоб взяти ще вузол постачання. Тому що Кавказ тримає той, хто тримає вузол постачання. А їх тут не так багато. Так, ви далі, якщо вдвох через Shift пройдетесь в Баку. Все, Крим в оточенні. Припаси і так далі. Так, давайте двох з вас ось тут по півдню. По півдню. Ось так. І 8 дивізій. Давайте в Грозний. Половину сюди піде в Махачкалу. Атакуйте як можете просто. Просто як швидше буде, так і атакуйте. Так, як би моя дивізія не потрапила в оточення, тому що зараз для мене одна дивізія — це занадто велика втрата буде. Німеччина, де твої дивізії? Ну, типу, де твої до біса дивізії? Якщо ти така крута. Або Крим, ой, або Харків, де також твої дивізії? Я тут сам маю воювати. Яким би я крутим не був, через те, що ви мене забрали провінцію, я тут сам не зможу. Якщо б ви мене провінції не забрали, я б сам спокійно розбирався б тут. О, попросити підтримку гарнізону. Харків, жах ти ліцемір. Забрав мої регіони і такий: о, підтримку гарнізону, дай, будь ласка. Я надіюсь, що тебе, сподіваюся, що в тебе зараз повстанці з'являться, і я заберу ці три регіони собі. До речі, треба контролювати, як тільки тут буде 50, треба біжати туди і брати собі повстанців. Ой, саперку обов'язково, роту інженерів. Тут що? Надійність більшу для піхотки. Нам так менше нової піхотки треба буде виробляти. Ой, я тут оточення зробив. Не прям навмисно, але зробив. У мене відчуття, що я зараз в Грозний зайду. Якщо я зайду в Грозний, їм прям дуже складно буде тут знаходитись. Мені тут головне холми, головне пройти, а далі просто рівнина. Так, destroy the Soviet, і, звісно, все. Я далі нікуди не піду. Underground City я не бачу сенсу робити. Хоча 5 ячеїк для будівництва. Але... Ой, ні, це тупо, тому що я тут отримую 15 фабрик для спожива. Коротше, ні, фігня все. Давай Ore Fighters. Зупинись. Я. Ні, в Грозний не зайду, все. Окей. Я це зрозумів. Тоді конструюємо свій удар. Тбілісі, ти ще не працюєш. Та ні, ти працюєш, я просто... Тут загалом просто погано з постачанням. Окей. Зараз конструю весь свій удар.
Збираємося сюди. І ви всі через Shift сюди. Давайте без вас. О, прикольно. Я отримав військово зобов'язане населення і так далі. Прикольно. Бо в Грозний все ж таки зайти. Як ви дивно. Давайте в Грозний спробую. Чому б ні? Я дуже сильно їм погіршу тут все, зайшовши в Грозний. А я зможу це зробити, до речі. Я атакуємо в сусідній провінції, щоб вони не відправили підкріплення. І через Shift сюди. Сюди. Половина в Махачкалу, половина в постачанні під Махачкалою. Тоді і сенса від Баку і в них не буде. Я або прориваюсь в Баку, або просто зроблю так, щоб від Баку не було сенсу. Є. Так, я як мінімум вже в Грозний зайшов, в них тут ще гірше з постачанням сталося. І, насправді кажучи, вже час закінчувати це відео дуже... Блін, я не... Я ненавиджу цю гру зараз, чесно кажучи. Цей мод ненавиджу. Просто в мене покрали мої території. У мене тут національних прям дуже мало лишилось. Блін, знову ж, Вінниця і Житомир. Хоча б Вінницю і Житомир не забрав, тому що це провінції, на яких ми прям робили повстання. Це наші прям, не те, щоб національні, це прям основа наших провінцій. Максимальна основа наших провінцій. Хоча б Вінницю і Житомир не забрали. Типу, це там, де ми повставали. Ми повставали Вінниця, Житомир і Проскурів. Три регіони. Хоча б ось Вінницю і Житомир не забирав. Та я розраховував на Волинь, Львів, Івано-Франківськ. Щось занадто легко якось за Харків грати в цьому моді. Тобі просто все віддають просто так. Коротше, дякую всім за перегляд. Особливо своїм спонсорам, ось цим прекрасним людям. Якщо хтось хоче також, щоб відео виходило кращими і довшими і так далі, ставайте спонсорами, донайте посилання в описі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!